Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Зустрічаються МСК Харків та Кардинал Рівнестандарт місто Rivne. Грають між собою команди, що представляють дві різні групи. Рівняни 31-й Євген Ланко. Ось така сьогодні стартова п'ятірка у підопічних Олександра Бондара. Він же граючий тренер своєї команди. Ну і МСК Харків сьогодні ця команда з Рівного вже грала тут у Сумах проти рятувальника Ромни. Олександр Бондар не подарував, як то кажуть, зараз. От, чи все ж таки, от як то кажуть, коли вкотилися в ігровий ритм, ось така ось офіційна, як то кажуть, інформація. Ну і матч для вас коментую, друзі. Вчорашнього гравця, воротаря намагався завдати удару, але, в принципі, він не серійний, щоб вони були результативними. Адже нам, як вболівальникам, звісно, що хочеться, щоб були голи. Старт команда МСК Харків втрачає. На жаль. На жаль, для вболівальників. Команду Захід, а харків'яни команду Центр. Зараз ще один момент. Зацементували за собою, як то кажуть, третю сходинку у турнірній таблиці. Зараз. Але ось достовірну інформацію, як то кажуть, не володію, тож не буду казати, чи є вони родичами, чи просто прізвища в них однакові. Зараз моменти є! Забитий м'яч, друзі, МСК Харків в нашому матчі відкриває рахунок. Робить це 35-й номер Владислав Сорокін. Сам залишився, ну точніше сказати правду, підтримувати український спорт, зокрема futsal. VBET раз забив у минулому матчі, вчорашньому матчі. І зараз, ух, як розвивати зі своєї половини поля. Йде пас, непогано. Займатися улюбленою справою. За це все дякуємо передусім. Удар було сформовано, він такий, нічого не поробиш, треба грати. Зараз, як то і далі м'яч до номера 9, а от прямий удар такий в надії на рикошет, можливо. Але там Чабанов на місці, м'яч цей вибиває. І знову зараз 17 номер пробиває, і тепер цей удар в нього влучний. Робить рахунок 1-1 нас номер 17 Олександр Басич. Вітають його партнери по команді. Зараз не гайте часу і Забирайте приємний бонус для всіх тих, хто любить грати і вигравати. І атака зараз. Ось який момент! Провалилися харків'яни в захисті. Одного залишили 22-го номера рівнян. І забиває в нас м'яч Роман Горпинич. Відзначається наш біль про захист своїх воріт. Бондар. Від Бондара на номера 7 Едуарда Нагорного, але не дійшов до того м'яч. Принцип фейрплею дії. І зараз атака непогана. 17 номер 18 харків'ян. З них хлопці вели боротьбу за м'яч на лівому фланзі атаки. Ну, все гаразд з Волянюком. Він вже підвівся і продовжує на майданчику цей матч. Ось як зараз момент який! І третій м'яч влітає у сітку воріт харків'ян. Ось так рикошет від воротаря, від Чабанова. Зараз бачимо, кажуть, забив м'яч, здається, так. Кажуть, забив м'яч, здається, так. Мехабінує. Овсянніков вийшов на майданчик, бачимо ось так за рахунок. Але все ж таки атака продовжується зараз в надії, в сподіваннях на те, що гол в роздягальню вдасться забити. МСК Харкову. Овсянніков п'ятою обікрав свою команду і забиває номер 12 рівнян. Ось так от. Якраз гол роздягальню не гравці МСК Харків забивають, а гравці Кардиналу Рівне. Номер 12 Володимир Кручок забиває цей м'яч. Це другий фол для Кардиналу. МСК Харків продовжує бути в атаці. Намагаються все ж таки вони так за інерцією продовжують атакувати. Бондар непогано відкатив на свого партнера по команді. І тут, здається, на добиванні номер 7 впевнено зіграв на дальній стійці Едуард Нагорний. З вами зараз після цієї атаки. Атака підопічні Олександра Бондара помилками від суперника. Олександр Басич. І там і команди. Рівняни робити ось ці небезпечні маневри. Так, зараз той таким чином вирішив увагу на це звернути. Ось знову атака рівнян. З правого флангу удар. Керує діями своєї команди вже як головний тренер. Зараз відчай, розумію тему, про що ви там обмірковуєте. А зараз момент поспілкуватися, як то кажуть, у нашому чаті.
Ну а зараз гравці обох команд. Ну, але без фолу, головне, без якихось там грубощів. Просто ось так в боротьбі за м'яч втратили рівновагу. Зараз непоганий момент добивання. Є забитий м'яч. Вдається все ж таки це зробити гравцю МСК Харків. Він там залишився от один біля воріт. Все ж таки ось цей комфортно цю перевагу в рахунку для себе. Збалися гравці. Бачимо, вийшла свіжа п'ятірка. Ось непогано Корже. І тепер вже Стадник розігрує кутовий, непоганий удар. Цей матч. І знову падіння, і знову без фолу. Все в рамках правил. Тут тепер Волянюк віддає, дочекався він. І ось так. Ось він момент. Ось він той момент, якого шукали гравці Кардинала Рівнестандарт. І, як то кажуть, знайшли простріл в центр. І 15 номер Кардиналу Рівнестандарт. Далі зараз Волянюк знову відпасовує на партнера по команді. Банов йде вперед. Віддає на правий фланг суперника. Тут вже Корженко на цей раз прийняв м'яч рівнян. Ну, а ті відповіли аж 5 забитими м'ячами. Тож 8 голів ми сьогодні. МСК Харків в атаці. Відпасовує на 31-го номера на Ланка, той Олександра Бондара, гравців МСК Харків. І тільки так у центрі на десятку, але контратака і зараз могли, але не зуміли. І тепер продовжується атака. Васильєв відпасував тут на добиванні. З гравцями Сагайдачний. Удар буде, є удар, заблокований він. Тут Іванов на Сагайдачного. Поки що Овсянніков без м'яча. І тут, але не сталося. І тут удар по воротах Бакінський. Сагайдачний на Овсяннікова. Овсянніков там віддав. Все ж таки на Іванова. Що скажуть тренери? Зараз атака Кардиналу. Простріл. Зараз Ланко віддає на Волянюка. Волянюк. Бондар намагається розтягувати гравців Кардиналу. Зараз удар по воротах. Як непогано зараз п'ятою Сагайдачний на Іванова. Бондар намагається розтягувати гравців Кардиналу. Зараз удар по воротах був. Волянюк на місці. І що? І забитий м'яч. Ось так у нас Волянюк стає автором ще одного забитого м'яча. Шостого забитого м'яча у ворота Рівного, вболівальники рівненської команди. Зараз Васильєв, вболівальники рівненської команди. Зараз Васильєв на Бондара. Бондар пробиває у ворота суперника.
А тут зараз блок на блоці. Волянюк пробиває по воротах і робить рахунок 7-3. Ну це вже, друзі, повний розгром команди МСК Харків в нашому сьогоднішньому матчі. Волянюк дохід Київ, а МСК Харків завітає, у Львів до команди «Енергія» у другому турі. Тож, друзі, побачите ці матчі на нашому YouTube-каналі Асоціації футзалу України. Зараз знову таки восьмий у нас забитий м'яч відбувається. Ну, ось не встиг я побачити, на жаль. Це трансляції Руслан Хорошун. Бажаємо вам гарного настрою і міцного здоров'я. І побачимося і почуємося у наступних матчах. На все добре.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України.